І я дуже дякую, що ми сьогодні, незважаючи на такі, ну, не зовсім комфортні погодні умови, ми все ж таки збираємося і починаємо наше Різдво, наші різдвяні праздники. І е, ми е, відчуваємо, що Різдво – це не просто ялинки, конфети, це не просто колядки чи якісь такі приємні подарунки. Різдво – це насамперед нагадування про те, що в цьому світі є ті, хто потребує нашої уваги. І я от, звертаючись у навіть своєму різдвяному посланні, підкреслюю, що немає питання в християнстві, ну, наприклад, за кого Бог. Є дуже зрозуміле християнське питання, з ким Бог. Так от я можу стверджувати, що Бог завжди з тими, кому, ну, не дуже добре. Бог з тими, хто обділений, хто забутий. Бог з тими, хто страждає, хто ем, переживає якусь скорботу. Бог з тими, хто е, ну, не має е, якихось подарунків, радощів або як, якихось приємних несподіванок, до яких ми з вами хочемо звикнути і до яких ми з вами хочемо долучитися. Тому Різдво – це насамперед можливість поділитися своєю любов'ю, своїм добром, своїм милосердям з іншими, хто цього не може мати в цьому такому непростому житті. Тому я хотів би, щоб ось наш сьогоднішній ярмарок, різдвяний ярмарок, так, він був для нас початком таких добрих справ. І я знаю, що, наприклад, протягом минулого дві тисячі двадцять четвертого року ми багато чого робили для знедолених, для тих, хто залишився без домівок, для наших захисників. Але я хотів би сказати, що у нас ще багато є питань, так би мовити, проблем, до яких ми повинні долучатися і в цьому році. І сьогодні наш різдвяний ярмарок для допомоги нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, для тих, хто сьогодні, не перебуваючи на фронті, захищає нас і наше життя. І я прошу вас, ну, не формально, а хто може матеріально, а хто може і молитовно долучитися до нашої такої, я вважаю, богоугодної справи, різдвяної справи. Нехай Різдво, безумовно, приносить в наш, в наше життя і в наш світ, і на нашу землю мир, злагоду. Нехай Господь благословить нас всіх, наш народ, Ну і дай Боже, щоб ми з вами дійсно відчули таку сердечну, внутрішню Христову радість, тиху, мирну, да, і ну, таку, таку таємничу. Ось, дай Боже, щоб Господь нам допоміг. Ну і ми не просто подарували один одному щось, а щоб ми принесли подарунок і нашому Господу своє чисте, добре, милосердне серце. І це, я думаю, буде ну, найважливішим подарунком для нього. Хоча це буде приємно і для всіх тих, хто навколо нас. Допоможи всім нам, милосердний Господь. Дякую всім організаторам і прошу, ну, по е, можливості всіх долучатися до е, такої нашої акції.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, земле, син Божий народився, а що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, та й на тому слові будьте всі здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В нашому житті і, наприклад, в, в наших обставинах.
О, бачите, молодці. Дівчата, о, вам ще співати владику зараз, так що беріть, підкріпляйтеся, щоб хорошо співали. Кому ще не дали молодіж конфети? Молоді. Владика відмовив конфети, молоді люди з вами.
Коварный лукавый смущает.